Усім привіт! Мене звуть Гірман Сергій і я сомельє. Якщо ви не знали, що таке зерновий віскі або grain віскі і як він вплинув на такі топові бренди шотландського віскі, як Johnnie Walker, Ballantines, White Horse та інші, ласкаво просимо. Це міцний алкогольний напій, який виготовляється виключно з різних зернових. Це може бути жито, пшениця, кукурудза, ячмінь та інші зернові. Методом перегонки в апаратах безпривної дії. По закону Шотландії віскі повинен бути витриманий мінімум три роки у дубових діжках та пробутильований при мінімальної міцності сорок відсотків. Віскі, який називається Single Grain, дослівно перекладається як одне зерно. Але по закону Шотландії grain віскі повинен бути зроблений із цільного зерна та ячмінного солоду. Тобто там вже два зерна. Людина, яка переклала дослівно single grain, не знала ні технологію виробництва, ні англійської мови. Слово single відноситься до дистилерії, що цей віскі був зроблений на одному виробництві. Слово grain – це суміш різних зернових. Scotch віскі – це найменування, яке закріплено за місцем походження. Тобто scotch можуть писати тільки шотландці. До тисяча вісімсот тридцятого року віскі виготовлявся виключно в мідних перегонних кубах. Це традиційна технологія, яка існує вже близько двох тисяч років. Тобто раніше це була суміш а, віскі з прощого ячменю. Тобто зараз можна сказати, що це була суміш single malt ів. Акцизний поліцейський ірландського походження Айнас Кофі розробив та запатентував колону безпривної дії, яка здійснила справжню революцію. У цій колоні можна було отримати спирта високої ступені очищення до дев'яноста восьми відсотків. По закону Шотландії зерновий віскі повинен бути вигнаний не більше ніж дев'яносто чотири і вісім, для того, щоб був аромат вихідної сировини. Є така дистилерія Loch Lomond, вони виготовляють дев'яносто два відсотки. Оригінальна колона ця, Кофі вона називалась, виготовляли дев'яносто відсотків. Горілка – це дев'яносто шість і вище. Там спирт е, не буде зовсім пахнути. Тому зерновий віскі – це не горілка. З тисяча вісімсот тридцятого по тисяча дев'ятсот дев'ятий зерновий віскі не був легальним, тому що шотландці, які робили в той час е- солодові спирти, які були постійно single malt и, вони були проти такого стилю спирта, який не мав таких характеристик. Тобто він не був прив'язаний до території, він не був прив'язаний до води, плюс висока ступінь очищення. Але в Англію солодовий віскі не завозився. Тільки в тисяча вісімсот сімдесятих роках в Англію дозволили завозити віскі у пляшках. Для нас це єдина країна. Але в тисяча сімсот сьомому році, коли Англія остаточно перемогла Шотландію, вона насильно приєднала до себе цю країну. Англійці не пили віскі. Все, що виготовлялося в Шотландії, воно завозилось в діжках не для вживання, а для переробки на джин. Була так звана Королівська комісія, яка протягом декількох років проводила близько ста засідань. Вона опитувала дуже багато різних людей, опитуючи переважно англійців, оскільки Королівська комісія – це англійці. Більшість говорили, що нам подобається більш легкі віскі, ніж ваш димний, тому що на той час не було вугілля, не було газу, там, обладнання для пару. Усі процеси виробництва по віскі е- використовували торф. Тому він був весь е- димний та насичений. Тому в тисяча дев'ятсот дев'ятому році комісія дійшла висновку, що зерновий віскі повинен бути зроблений на території Шотландії з різних зернових, але повинен мати завжди в середньому близько п'яти відсотків ячмінного солоду. До тисяча вісімсот сорок шостого року існувала заборона на використання для дистиляції інших видів зерна, крім ячменю. Після нього виробники мали можливість використовувати дешеве імпортне зерно. Десь приблизно в той час почали з'являтися крупні компанії, таких як Johnnie Walker, Chivas Brothers, George Ballantines, Arthur Bell's та інші. Завдяки Grain Whisky вони почали створювати міжнародні бренди, які ми вже знаємо. Але а, чому вони стали такими популярними? В тисяча вісімсот шістдесятих роках в Європі а, з'явилася філоксера. Це така виноградна тля, яка зруйнувала майже всі виноградники Європи. Тобто не було а, врожаю винограда, не було вина, не було міцних напоїв. На заміну а, міцним напоям а, знайшли віскі, в основі якої лежать різні зернові. В наступному відео я зроблю огляд на grain віскі. І також чекайте історію про single malt и. Якщо ви хочете більше цікавих фактів, підписуйтесь на канал та ви станете справжнім експертом у сфері віскі. А також напишіть в коментарях, чи куштували ви grain віскі та що ви взагалі про нього думаєте. Дякую за увагу! Бувайте! Чекайте мене в наступних відео.